Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.
Добрий вечір, шановні колеги. Ми розпочинаємо післяматчеву пресконференцію. Вашій увазі головний тренер команди «Оболонь» Сергій Шищенко. Пане Сергію, будь ласка, ваш експрес-коментар по сьогоднішній грі.
Ну, вітаю «Динамо» з перемогою, дуже важливо для них перемога. Що по матчу, я дуже задоволений дією своїх гравців, я дуже задоволений, як ми діяли, як ми е, е, грали в першому таймі, відрізок е, початку першого тайму. Е, дуже задоволений відрізком, коли вже рахунок був три нуль, і ми грали в так-, в такий дуже інтенсивний атакувальний футбол, який, напевно, якщо взяти весь матч, дуже сподобався глядачам на трибунах, вболівальникам. А, тому, чесно кажучи, це, напевно, наш кращий матч а, за все той час, який я працюю в «Оболоні».
Дякую, шановні колеги. Ваші запитання, будь ласка. Будь ласка.
Сьогодні Оболонь билась на кожному участку поля. Е, Звідки така мотивація, даже більше, ніж на Інгулець, Чорноморець? Це бажання перемогти лідера чемпіонату?
Я, я рахую, що це психологічно, тому що не було, напевно, такого тиску, як ти граєш з конкурентами зі своїми, так? І ми, ви бачили, грали в таку схему п'ять три два, розуміли, що у «Динамо» буде простір. Нам цю гру потрібно було два нападника, і ви бачили, як ми виходили. Дуже класні комбінаційні дії, дуже чудові підходи до воріт суперника, як в першому таймі, і, напевно, як, якщо б ми дали якість в реалізації цих моментів, то, напевно, б «Динамо» відігравалося в цьому матчі, а не ми.
Дякую. Ще запитання?
Завдання було спочатку пресингувати «Динамо». Ваша команда за перших двадцять хвилин створила три небезпечні нагоди біля воріт «Динамо».
Ну, пресинг, звісно, був в наших планах, але ми робили його по ситуації. Я сказав гравцям, якщо це можливо, ми робимо пресинг. Якщо ви розумієте, що цей пресинг в нас не виходить, тому ми падаємо за лінію, за лінію м'яча і вже граємо, закриваємо простір супернику. Ми розуміли, що «Динамо» дуже чудово грає на швидкісних атаках, контратаках дуже чудово використовує простір, і нам треба було закрити фланги сьогодні. Я рахую, що ми десь чудово з цим порались. Не, не зовсім во всіх моментах, але ми те, що домовлялись, ми виконали.
Дякую. Ще запитання, будь ласка.
Будь ласка, прокоментуйте заміну Устименка. Ви не задоволені його грою чи якась інша була причина?
Ні, якщо ви ну, бачили, в нього був забій м'яза на початку гри, він просто не зміг продовжити гру. Так би він виходив би на другий тайм.
Дякую. Ще запитання? Всім дякую.
Дякую.
Перемогою розпочинаємо післяматчеву пресконференцію головного тренера «Динамо Київ» Олександра Володимировича Шовковського. Розпочинаємо одразу з запитань. Перед тим, як поставити, традиційно, будь ласка, представляйтесь. Хто перший? Запитань у нас немає сьогодні. Дмитро Сухотєлін, будь ласка.
Поздравляю з важливою перемогою вас. А чому так важко дався перший тайм вашій команді? Це Оболонь так е, гарно грала, і все ж сказались якісь інші фактори? Психологічне навантаження, тиск, очки потрібні.
Ну, перше, вітаю вболівальників з перемогою. Важлива перемога. І будемо відвертими, рахунок не відображає порядок дій на футбольному полі. Ми, коли розбирали гру команди «Оболонь», ми акцент, робили акценти на діях і на взаємодіях, і переміщенні гравців. І десь в цьому плані мали більш організованіше грати, в першу чергу, в фазах, коли ми контролювали м'яч, м'яч і е, коли втрачали, ми правильно, правильно повинні були розташовуватися на футбольному полі. Були в цьому, в цьому плані недопрацювання, як наслідок давали можливість проходити в стрімкі контратаки і могли пропустити на, на початку гри. Тому нам створили певні проблеми, будемо відверті. Добре, що спрацювало напрацювання при організації штрафного удару. Це домашня така заготовка. І вона вплинула на, на наші дії. В перерві ми зробили деякі зауваження, трішечки вже більш спокійніше контролювали, і цей гол додав нам, скажімо так, розвантажив той, Я не знаю, як сказати правильно, на, на, тиск, можливо, тому що останні матчі ми дивимося і інші чемпіонати, і бачимо, наскільки вони непрості, відбуваються для кожної команди, для фаворитів. І в останні, останні ці матчі вони впливають на, на результати в турнірній, в турнірній таблиці. І для нас дуже важливо було сьогодні перемогти. В принципі, результатом я задоволений, якості, до якості гри в мене є питання.
Сподіваємось на друге запитання.
Є, будь ласка.
Той самий автор, будь ласка.
Е, вже відомо, що з Поповим буде, він буде пропускати наступний матч чи дискваліфікація тільки на сьогоднішній?
Наскільки я розумію регламент, то пряма червона картка за фол останньої надії – один матч. Дискваліфікація.
Запитання? Будь ласка, Микола Несенюк. Е, в мікрофон, будь ласка.
Вам доводилось,
Пан Микола, в мікрофон, будь ласка. Ось, так.
е, коли ви грали за «Динамо», вам не один раз доводилось грати проти Сергія Шищенка як футболіста. Зараз ви зустрілися з ним як з тренером. Коли вам легше було?
Ну, ми не перший раз зустрічаємося як колеги по тренерському цеху, і в нього дуже цікаве напрацювання. І я тільки хочу побажати йому реалізовувати ті задумки, які у нього є. Сказати, коли... Я, я зараз не пам'ятаю, як було, коли я був гравцем. Я вже, це вже історія минула, і я навіть іноді, іноді здається, що це є в якійсь в іншій галактиці було.
На цьому позитивному моменті закінчимо прес-конференцію. Дякуємо усім.
Так, ще раз вітаю вболівальників з перемогою. Дякую, йдемо, рухаємося далі. Всім бажаю тихого, спокійного вечора і ночі. Слава Україні!
Героям слава!
І з наступаючим Великоднем.